Сьома школа радо всіх вас вітає, свою велику родину на свято збирає. Єднаємось, друзі, в цю світлу хвилину, початок навчального року зустрінем. І перш ніж у вир шкільних днів поринати, запрошуємо всіх урочисто співати. Хай гімн України серця об'єднає, і в кожному домі він залунає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн стихає, і на мить тиша стає гучнішою за будь-які слова. У цій тиші чути подих землі, яка прийняла своїх синів і дочок.
Чути биття сердець, які зупинилися, але продовжують жити в кожному з нас. Вони – світло, яке не згасає. Вони – крила, на яких тримається наша свобода. Вони – пам'ять, що ніколи не мовчить. Схилімо голови не в темряві втрати, а в світлі вдячності, бо їхній подвиг вічний, як і сама Україна.
Шановна велика родина сьомої. 63 роки кожного 1 вересня різними стежинками до своєї улюбленої школи прямували її учні. І цей рік не став винятком. Сьогодні наша школа знову вітає зі святом своїх жителів, вчителів, батьків, учнів. Я хочу подякувати кожному з вас за вашу силу і стійкість, вчителям за готовність працювати у будь-яких умовах, батькам за вашу довіру, а вам, діти, за те, що ви є нашою найбільшою мотивацією, за ваш патріотизм і любов до нашої школи. Окремі слова вітання нашим першокласникам. Любі, я хочу привітати кожного з вас з початком нової сторінки вашого життя. Ласкаво просимо у велику родину знань. Будьте сміливими, допитливими, веселими, і тоді у вас все обов'язково вийде. І пам'ятайте, ми завжди поруч, щоб вам допомогти. Вітаю нових членів нашої родини, які доєднались до нас в цьому році. Зичу вам сили, наполегливості, натхнення.
Велика родина сьомої. Вірю, що в цьому році запалають нові зірочки, інтелектуали, творці, спортсмени, які доведуть всьому світові, що сьома найкраща. Адже ми разом, отже, сильні. Нехай наша єдність стане найміцнішим фундаментом нашої школи. Зі святом!
Вітаю, велика родина сьомої школи. Хоч сьогодні всіх розкидала доля по різних куточках світу, та ми знаємо, у ваших серцях завжди живе рідна школа і рідне Добропілля. Ви зберігаєте єдність, навіть навчаючись на відстані, і цим доводите: школа – це не просто стіни, а спільність людей, що вірять в майбутнє. Ми, військові, тримаємо свій фронт, щоб ви тримали свій освітній. Кожен ваш урок, кожне здобуття знань – це теж перемога України. Вірте в себе, бережіть одне одного і пам'ятайте, ви сила, ви майбутнє, ви гордість. Разом, де б ми не були, ми непереможні. З теплом і вірою у перемогу, ваші захисники України.
Сьогодні ми вперше переступаємо поріг нашої школи.
Сьогодні перший дзвоник покличе нас у чудовий світ знань.
Ми маленькі, але наші серця все б'ються разом з сьомою до рідну Україну.
Привіт, сьома школа. Я Олександр.
Привіт, сьома школа. Я Мирослав. Привіт, сьома школа, я Олександр.
Привіт, сьома школа, я Ніна. Привіт, сьома школа, я Єва. Привіт, сьома школа. Я Гріша.
Привіт, сьома школа, меня звати Ніколь.
Привіт, сьома школа, я Привіт, сьома школа, я Кароліна.
Ми йшли шкільними шляхами протягом років, вчились, мріяли, сміялись і дорослішали.
Сьома школа – це незламність і сила духу. Тут формується характер, народжується сміливість, і кожна цеглинка пам'ятає наші кроки й перемоги.
Сьогодні ми дивимося на вас, першокласники, і віримо, саме ви продовжите славні традиції нашої школи.
Сьома – наш дім, наша велика родина. Ми разом крокуємо до знань і мрій.
Зі святом першого дзвоника, з початком нового навчального року!
Хай перший дзвінок пролунає святково, відкривши для нас рік знань та нового. Хай дружба і щастя нам шлях осяває, а школа, як дім, завжди всіх зігріває.
Вересень вже настав, і дзвіночок пролунав. Діти йдуть у перший клас, сьома всіх вітає нас.
У великій родині шкільній ми зростали, міцніли з тобою, готувались до дня ЗНО, підійшли як до справжнього бою, нас чекають великі шляхи, неодмінно прийдуть перемоги, та до рідної школи завжди повертають щасливі дороги. У сьомій нашій, у сьомій нашій, тоді наш рідний і найкращий, і що душі завгодно обирай, у сьомій нашій починається рай. У сьомій нашій, у сьомій нашій, тоді наш рідний і найкращий, і що душі завгодно обирай, у сьомій нашій починається рай. Наша сьома, наш сонячний дім, ми в любові й добрі тут зростали, вчителям всім низький наш уклін, за знання, які ви нам давали, обіцяємо, сьома, тобі, патріотами бути твоїми, що пишалася ти назавжди, що ми доньки, сини України. У сьомій нашій, у сьомій нашій, тоді наш рідний і найкращий, і що душі завгодно обирай, у сьомій нашій починається рай. У сьомій нашій, у сьомій нашій, тоді наш рідний і найкращий, і що душі завгодно обирай, у сьомій нашій починається рай.